Національний банк встановив такі курси валют. Долар здешевшав на 14 копійок і зараз коштує 20,58. Євро теж пішов униз. Зменшився в ціні на 32 копійки і тепер складає 23,10. На чорному ринку валюта традиційно коштує дорожче. За долар там просять щонайменше 22,67. Ціна на євро стартує з 25 гривень 26 копійок. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні обійдеться в 20 гривень 70 копійок. В залежності від заправок, найвища ціна на це пальне складає 22,5 гривні, найнижча – 19 гривень. За літр дизельного палива в середньому по Україні просять 20 гривень 34 копійки, газ коштує 8,30. Мінсоцполітики оздоровить інвалідів із захворюваннями хребта та спинного мозку. Вже навіть уклали угоди на закупівлю санаторних путівок. Сума 68 мільйонів гривень. Це понад 12 тисяч заїздів. Частина по 18 днів і частина по 45. Тарифи «Київенерго» перевірять на чесність. Столична влада вирішила переконатися, що ціноутворення в компанії економічно обґрунтоване. Для цього виберуть незалежного міжнародного аудитора, який і здійснить перевірку. Якщо тарифи «Київенерго» дійсно завищені, київська влада буде наполягати на їх терміновому зниженні.